Зіпелор при болю в горлі.
Так, ми дійшли вже до раунду «Правда чи брехня?». Що буде відбуватися в цьому раунді? По одному учаснику з команд виходимо, стаємо навпроти один одного на цей красивий постамент і починаємо розказувати якийсь вигаданий або правдивий факт про себе. Після того учасник навпроти, вислухавши той чи інший факт, має визначити, правда це чи брехня. А той учасник, який розказував ту чи іншу історію, підтвердити це цією табличкою, розвернувши її лицевим боком до камер. Сама йду, показую і вас запрошую, а зі мною піде. Ой, Боже, я як згадаю, оце коли почали лунати ці пісні на радіо, гарно так, а потім цей пазл як вийшов, Боже! Мріяла Влад Чів про тебе на цьому постаменті. Пішли.
Не ведись, не ведись.
Чому мені?
І в очі не дивись.
Чому мені?
Влад, давай.
Грійся ти, грійся ти.
Мрієшся ти, мрієшся ти.
Все, пропав хлопець.
Набреши їй.
Та вона вміє оце от задурить голову.
Понесло.
Давай ти починаєш, якщо я вгадую, ти зразу мені даєш концерт.
Угу.
Давай.
Ну, пісню «Гарно так» я написав за п'ятнадцять хвилин.
Це вся історія. Це правда чи брехня?
Угу.
Ну як можна за п'ятнадцять хвилин написати пісню? О, я знаю, коли швидко щось пишеться, от зразу дописуєш до кінця, і воно вистрілює. А пісня вистрілила, значить, це правда.
Це твоя остання відповідь?
Ну, дай Боже, ще мені жити, щоб не остання. <laughs> Але остаточна відповідь – це правда.
Це правда.
Розкажи.
Так, ця пісня дуже швидко прийшла мені. Ти знаєш, найкращі пісні пишуться, коли одразу приходить і текст, і мелодія. І саме з цією піснею так вийшло.
Я вгадала, тому... А моя історія звучить так. Дуже багато років назад я мандрувала світом. Правда чи брехня, що на Фіджі я стрибала в спарингу з висоти чотири тисячі двісті метрів, і коли ми вистрибнули з літака, лечу я, значить, бачу цей острів, і тут пролітає зграя е, фіджійських качок. І я попадаю в цю зграю, і одна качка така до мене, я її за лапу. Ну, коротше, таке було. Я думала, мене там ще в повітрі заклюють, але, слава Богу, я полетіла вниз, вона полетіла до гори, я дуже гарно приземлилась. Правда чи брехня, що я віталась в повітрі з, з фіджійською качкою?
Ну, ця історія виглядає неправдоподобно.
Да ладно.
Інтересно.
Я думаю, що це все ж таки правда.
Значить, дуже страшно було мені, як зараз згадую. Мене випихали з цього літака, якщо чесно, тому що чотири тисячі двісті метрів – це коли ти летиш і повітря грає з твоєю шкірою. Шкіра просто від, від, знаєш, відстає від кістки, ходором ходить в цьому повітрі. От, а потім я спускалася все нижче і нижче, і на, тій, на ту висоту, коли ми спустилися десь на вісімсот метрів від землі, летів ключ фіджийських качок. І я дійсно втарабанилась в одну з них. Це правда. Вгадав?
Так.
Є, є у нього чуття ось таке, да? Коли буде пісня про качку?
Наступне.
Е, що ж, від нашої команди я відряджаю наступного учасника, і це Анастасія Єлісєєва.
Добре, добре. А від нашої команди Сергій Лиховида.
Сергію.
Давай! Я сподіваюсь, тобі не так просто задурити голову.
Я перша, ти?
Як хочеш.
Ха, давай я. Чи правда, що в мене з Лесею Іванівною
Так. Так. Ой, все. Правда.
є парне татуювання?
Так. Я подивлюсь в твої очі і подумаю, а чи є у Лесі Іванівни татуювання? Чи бачив я на її розкішній шкірі, яка відривалася від кісток біля фіджийських качок, якісь татуювання?
Ти можеш спитати в неї, чи є?
Чи бачила качка це татуювання? Питаю себе я. Я думаю, що це дуже емоційне рішення зробити парне тату. Не знаю вашу близькість з Лесею Іванівною, але скажу я вам, що це мені виглядає як повна брехня.
Ну, добре. Ми з Лесею Іванівною давно знайомі.
Це нічого не означає.
Були в Єгипті, Турції.
О, тоді могло бути.
І там ми не зробили парне татуювання. Це брехня.
Так. Ну окей. Я скажу так. Е, у мене був цікавий досвід. Я не так давно мав чудову нагоду зіграти спаринг-матч в великий теніс з Еліною Світоліною.
Ну, я думаю, що ти знайомий зі Світоліною. Я думаю, що це правда.
Це ваша остаточна відповідь?
Так.
Ну, тоді я вам скажу так. Я знайомий з Еліною Світоліною. У мене є ракетка з автографом Еліни Світоліної. І з Еліною Світоліною поки що не грав. Але плани такі у мене є.
Брешеш! Просто як...
Е, Анастасія, е,
Просто як... як...
ну, трошки через центр треба вас провести. Отак. Оп.
А де це ви взяли, Сергію, ракетку Еліни Світоліної?
А виграв її на аукціоні благодійному за найбільший донат.
Класно.
Ні, ну це круто.
Наступну учасницю відряджаю і щастя, радості бажаю. Це Скайлер.
Від нас іде Андрій.
Оце батл! Оце батл!
Вона буде тебе зачаровувати своїм поглядом. Не ведись на це.
Давай камушек. Давай, моя зозулька.
Дякую.
Вона брехачка, вона буде мене дурити.
Андрій, отут раджу перевтілитись у Галицьку діву просто зараз.
Ну що, хто ти чи я?
Давай ти перший.
Е, дивись, так як я всіх називаю куницями, чи правда, що в київському зоопарку одну куницю на честь мене назвали Андрій?
Угу. Та ну, як це? Куницю Андрій, як називають іменами? Я думаю, брехня.
Все?
Угу.
Дурната була куниця, яка не захотіла, щоб її назвали Андрій.
Фу, є.
З тою куницею.
Так, до речі, ти слідкуєш за мною в інстаграмі, тому я думаю, ти можеш знати цю інформацію, але ладно.
Угу.
А чи правда, що в день зйомок кліпу «Ліфт» я дійсно застрягла в ліфті?
Ну, то, що я на тебе підписаний, то не значить, що я дивлюсь сторіс. Mm.
Дивишся, я бачу.
Так. Е- я насправді думаю, що це брехня. Лєра, почекай!
Це правда. <laughs> Ну, він відповів, він відповів.
Молодець!
А він сказав, правда чи брехня?
Тоді вже почалися вже відключення світла, і, і дійсно, ну, я реально в той день застрягла в ліфті десь на тридцять хвилин і трошечки не встигла на зйомку.
Боже, яка бідна.
Да.
Дуже красива історія, але нічого, ти встигла на зйомку.
Так, і встигла зробити хіт.
Хі... Боже.
Почекайте, почекайте, сидіть, зараз келихи принесуть. Молодець, молодець. І закривають цей е, цікавий раунд. Раунд, де зірки розказують свої історії. Раміна і Богдан Буше.
Пішли на тет-а-тет, поговоримо зараз з тобою.
Від душі, душевно, в душу.
Хто починає?
Ти переживаєш?
Ні.
Ні. Хто починає? Ну, давай я. Чи правда, що я можу простояти три години в планці на кулаках? Планка, знаєш, прес тримаю.
Знаю, знаю. Ну дивись, якщо безперервно на кулаках, то виглядає як брехня. Але якщо з перервами, Богдан, то може бути і правдою.
То твоя відповідь?
Ну, я думаю, що це, ну, блін, дуже виглядає як брехня.
У мене навіть отут, бачиш, одна кісточка така, ну, і якби вона скошена прям.
А ну покажи свої кулаки, Богдан.
Ні, ну давай вже без цього.
Вони загримовані, Раміна. Його гримують з голови до п'ят.
Виглядає як брехня. Але я скажу, що це правда.
Ух ти! І... Добре, я приймаю. Раміна сказала, що я дійсно стояв три години на кулаках. А я скажу, що я не стояв три години на кулаках, але, але в дитинстві я ходив на секцію карате, і ми, нас, наш тренер, сенсей, змушував стояти по півгодини в планці на кулаках. І по півгодини я стояв, але не три години. Давай, Рамі.
Ох, Богдане, як ти думаєш, чи правда, що в цій студії є особа, яку я заблокувала в Інстаграм?
Так. Ну, в цілому може бути, бо давно не заходив на твою сторінку. <laughs> Можливо, це я. Дивлячись на те, що ти, в принципі, дівчина з характером, дивлячись на те, що ти медійна особистість, дивлячись на те, що ти робиш контент, в якому висловлюєш свою думку, і з нею може бути хтось не згоден, і написати тобі якусь свою думку, ти можеш собі таке подумати, а на що мені це читати і взагалі це терпіти, заблокувати. Тому я думаю, що це правда.
То це твоя остаточна відповідь?
Рамі, ти зараз настільки палишся сильно.
Чи ні?
Так, це моя остаточна відповідь.
Може, ти хочеш подумати?
Точно, може передумаєш? Три, два, один, один обривається, ниточка починається.
Давай постоїмо на планці.
Так, давай.
Ех! А хто це? Хто це?
Я не знаю, це ти мені скажи.
Кого я заблокувала?
Я? І ти мене заблокувала перед ефіром просто, щоб розповісти цю історію?
Ха-ха-ха, ні.
Я би хотів з тобою переговорити на цю тему. Це було дуже некрасиво з твоєї сторони.
А, серйозно?
Колись галицька діва написала мені якісь коментарі,
Так.
Це було дуже давно.
які я не
А на що ти це робиш, Андрій?
Це було дуже давно.
захотіла слухати.
Угу.
І я вирішила його заблокувати.
І заблокувала.
А зараз я не можу його розблокувати.
А я писав, щоб розблокувала.
Ех, Богдан, це я тобі повірила.
Не, все.
Все, я засмучена.
Пішли, Рамі. Не засмучуйся.
Я засмучена.
Зате ти гарна дівчина, ти класно виглядаєш.
Я тебе, я тебе заблокую.
А, все. Починаються погрози, каже, я тебе заблокую.
Ми зараз тобі все розкажемо. Ми обіцяємо, ми більше не повторимо цієї ошибки.
Так, ну що, пане суддя, ви хоч там мене поки не заблокували?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Та ні, але боюсь, що після того, що я зараз скажу, мене заблокує Раміна. І Леся Нікітюк, і Скайлер, і Єлісєєвна, і всі дівчата, тому що вони програють три два.
Я всіх блокую завжди.
Перемога чоловіків!
Боже, нарешті! О, нарешті!
Дівчата! У нас би зараз була нічия, були б дивоглядки.
Я доросла людина, це моя відповідальність.
А що, ви не коментували цю мою історію про качок? Нічого, да? Ладно.
Краще б ти в качура влетіла.
Леся Іванівна, якщо ви вигадуєте такі нісенітниці, то бачите, вони вам потім на користь не працюють.
А чому?
Качині історії!
Лесі Нікітюк. Дивіться на новому каналі.
Все, пане суддя, у мене задача читати бонусне запитання.
Правильно.
Будь ласка, не мішайте мені. Я ж не олів'є, щоб мене мішати.
Ви мене до вінігрета доводите, давайте вже.
Е, що ж, наразі я читаю чоловікам бонусне запитання. Отже, я нагадую, що після кожного раунду команда-переможець може отримати додаткову тисячу гривень, якщо дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Запитання від спонсору показу. Отже, скільки відсотків жінок виставляли речі колишніх на сервісі оголошень о ел ікс?
Ну, я не думаю. Ви думаєте, що вони Прям багато?
Давайте теоретично, які речі колишніх можна було виставити?
Я думаю, вони спалюють.
Да.
Спалюють?
Не всі жінки відьми, давай так.
Так, ну одяг, що там ще можуть? Ну, якісь там книги, неможливо.
Футболки, якісь там, не знаю, сі ді-диски.
Футбольний м'яч.
М-
А він що, не забирає речі, коли з'їжджає?
PlayStation. Так.
А ви бачили часто е, оголошення серед жінок «продаю PlayStation» на O L X?
Ні, я ні.
Угу.
Тому що вона знає, що жінки зазвичай не продають. І пише, е, підписується Михайлом.
Валера.
Або так.
Угу. двадцять дев'ять.
Так.
А я думаю, п'ятнадцять.
От настільки ти заробити хочеш.
Прям так.
двадцять два.
Хлопці, що там? Гай, давайте.
Так, двадцять два.
двадцять два так двадцять два.
Я беру на себе відповідальність. Я вважаю, що не така велика кількість дівчат заморочується з цього приводу. Хлопці кажуть двадцять два, а я скажу
Ти що?
двадцять один.
двадцять чотири.
Мало, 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 мало. Є!
Попали, попали.
двадцять два. Так правильно, десять похибка.
Він сказав двадцять чотири, все одно.
Ні, ну молодці, молодці.
В цілому дуже зручно. Сфоткала, виставила, гроші отримала.
Даю бонусну тисячу гривень. Чоловіки, у вас п'ять тисяч гривень.
Так.
Непогано.
Є.
Дівчата, у вас десять.
Дякуємо.
Рухаємося далі.
У нас теж щось є.
Є шанси.
п'ять тисяч.
А, так, поки схожу на O L X, викуплю свої речі, які у колишньої залишив.
Дівчата! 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 Дівчата!